Березень – перший місяць весни. Вже за хмар частіше виглядає сонечко, розтанув сніжок, плачуть бурульки, на галявинах з'являються перші весняні квіти. З'являються підсніжники. Перші весняні квіти. Давайте ми з вами намалюємо ці чарівні тендітні квіточки весни. Малювати ми будемо сьогодні фарбами. Тож приготуйте, будь ласка, фарби, пензлі, водичку, серветки. Малювати ми будемо на блакитному папері. Посередині аркуша спочатку треба намалювати тоненькі ніжні стеблинки, згинаючи їх так, неначе гачечок. Малюємо неначе гачечок. Починаємо малювати знизу вгору. Ось, неначе гачечок. Квіточки невисокі на зріст, тому ми малюємо їх різні. Ось такі у нас будуть невисокі на зріст, тендітні, тендітні ніжки. Не забувайте, що є у них іще і листочки. Видовжені такі листочки. Зразу намалюємо зеленою фарбою листочки у підсніжників, у чарівних квіточок. А тепер переходимо малювати самі квіточки. Пам'ятаєте, що вони у нас білого кольору, гарненько вмакаємо фарби і починаємо пензликом притискати до аркуша паперу. Ось такі у нас з вами виходять квіточки. Так? Ой, які вони. Набираємо фарби і малюємо. Неначе у нас три з вами такі малесеньких пелюсточки. А тут намалюємо, що ще малесенький овальчик, він іще у нас не розкрився. Пам'ятаєте, ми з вами про це розмовляли, що схожий на овальчик. Ой, які у нас гарненькі вийшли підсніжники, перші квіточки весни. А зараз добавимо ще ось тут зеленого кольору добавимо. Ось.
Гарненькі. Пам'ятаєте, що підсніжники у нас ростуть з-під снігу, тому ми з вами намалюємо, що наші підсніжники теж лежать, ростуть, вірніше, вибачте, в сніжку. Пробилися вони із-під снігу. Ось такі чудові підсніжники з'явилися з-під снігу і ростуть у нас чарівні квіточки весни. Тож малюйте всі, малята, і творіть. Бажаю вам успіху. До зустрічі!